Моя бабуся не ходила до церкви. Вона довго сиділа вечорами, заплющивши очі, і беззвучно розмовляла з тим, у кого вірила, і допомагала, допомагала, допомагала. Одного разу я спитала її, і вона відповіла. На початку 42-го бабусю евакуювали з двома дітьми. Ешелон із напівголодними, змученими людьми місяцями стояв у глухих кутах, пропускаючи фронтові поїзди. Через 4 місяці бабуся поховала старшого 4-річного Федю, власноруч викопавши для нього неглибоку яму на узбічній смузі. Молодший 6-місячний Гена був прив'язаний до грудей. Він нагадував шматок м'яса. Запарений на день видавали лише 2 кружки води, яких не вистачало навіть на втамування спраги. Знесилений, уже давно розучився плакати, ще в дитинстві зрозумівши марність крику, висохлі груди матері майже не давали молока. Ще через кілька місяців ешелон розбомбили. Напівконтужена бабуся з сином довго лежала на обгорілій смузі, а потім повільно попленталася стежкою, що тяглася в поля. Вона не пам'ятала, скільки йшла, але йшла. Притискала до себе сина, боячись подивитися на нього, бо майже не відчувала його дихання. Вона й сама дихала на силу. Стояв липневий полудень, виснажлива спека, ні краплі води, ні крихти хліба. Бабуся йшла і йшла. Навколо не було жодної живої душі, а попереду не виднілося жодного даху, лише поле, ліс, задуха і нескінченна стежка. Скільки це тривало, вона не пам'ятала, відлік часу зник. Потім сили покинули її, зникла надія, віра зійшла на нівець. Бабуся безсило опустилася на узбіччя, притиснувши до себе майже бездиханне тільце сина. Вона ремствувала. Але потім сил не вистачило навіть на це, і бабуся почала благати про смерть. Їй хотілося померти раніше, ніж вона побачить смерть своєї другої дитини. Вона не зрозуміла, що сталося, але відчула, що хтось торкнувся її плеча. Бабуся підвела напівбожевільний погляд і побачила перед собою босу з величезними потрісканими п'ятами немолоду селянку. Та дивилася на неї так, ніби знала про неї все-все. Потім сказала кілька незначних слів, розкрила перекинуту через плече полотняну торбу і щедро відломила руками половину величезного домашнього круглого хліба. За мить із тієї ж торби з'явилася пляшка молока, заткнута папером. «Їж, а потім іди. Скоро будуть люди», – сказала жінка і повільно рушила стежкою вперед. Бабуся отямилася за кілька секунд, схопилася на ноги, міцно стискаючи безцінний дар, щоб віддячити рятівниці. Але тієї не було ніде. Нескінченна стежка чітко проглядалася до самого горизонту, і неможливо було не побачити людину, що йде нею.
Але жінка зникла, наче крізь землю провалилася. Бабуся поїла, нагодувала сина і рушила в дорогу, готуючись йти ще довго. Але не минуло й 20 хвилин, як попереду з'явилося село, яке також неможливо було не помітити. Звідки воно взялося, бабуся не зрозуміла. Вона шукала свою рятівницю, описуючи її всім жителям села, але ніхто не міг збагнути, про кого йдеться. Не знайшлося її й у навколишніх селах. Бабуся не ходила до церкви. Вона казала, що віра – це не ставити свічки й просити, а дякувати й допомагати всім, хто цього потребує. Так і жила. Так намагаюся жити і я. Чудес не буває, друзі мої. Буває світло, до якого ти йдеш.